Зараз про фортифікацію всі говорять, знаєте, а як же так, що вони не побудовані в Сумах? А як же так, що ми опинилися без них на Покровському напрямку? 23-й рік Петро Порошенко приїжджає з технікою, купленою за власні кошти, з вимогою: розпочинайте будівництво саме в Покровську і саме в Сумах. І бригади почали моєю технікою це розбудовувати в 23-му році. Ми згаяли 1,5 роки. І із-за цього ми втрачаємо людей, втрачаємо території і втрачаємо час. Але це не все. Я 1,5 роки вимагаю коштів, які передати напряму бригадам кошти податку на доходи фізичних осіб, які сплачують військовослужбовці. Сьогодні вони з подивом побачили, ви знаєте, у нас сотні мільярдів гривень, які виділені з бюджету, не використані, не закуплена зброя, вони значаться в дебіторській заборгованості. Чого ви ці гроші, хоча б частину з них, не віддали воїнам, комбригам? Вони би собі за тиждень би все закупили. Досі відкидається.